Зрозуміло, що ми працюємо в важких умовах, коли йдуть бойові дії, геноцидна війна проти України, і ворог – це держава, яка нехтує міжнародним гуманітарним правом, яка використовує найбільш чутливі теми, зокрема тему полонених, безвісті зниклих, захоплених цивільних заручників в власних інтересах і з точки зору, в тому числі, продовження своєї війни на полі бою і впливу на наше суспільство також. Тому відтермінування, зриви – це буденність. Дуже мало обмінів, які відбулись ось, власне, в той день і, то, і так одразу, як було заплановано. Тим не менше, як би важко не було, яка би ситуація не складалась, перемовини не зупинялись ніколи, і одразу після обміну, який відбувся, готуються вже наступні заходи і постійна робота з, по захисту прав наших полонених. Ну, власне, двісті сімдесят сім в цілому було повернуто, із них тридцять один поза обміном, інші в результаті обміну. І так, серед повернутих важко хворі і важко поранені, Україна з самого початку ставила питання згідно міжнародного права про те, що є категорії громадян, полонених, які питання обміну, яких навіть не повинно розглядатися, вони повинні повертатися безумовно і одразу. І зроблено все, в тому числі Україна ініціювала створення змішаних медичних комісій згідно міжнародного права, права для того, щоб важкохворі і важкопоранені повертались швидше. Є об'єктивні успіхи в цьому напрямку, це вже не перший обмін, коли не перші заходи, коли повертаються наші захисники поза обміном.